Наркотичні анальгетики і їх побічну дію. Наркотичні анальгетики поділяються на агоністи опіоїдних рецепторів, агоністи-антагоністи опіоїдних рецепторів і антагоністи опіоїдних рецепторів, але вони якби не знеболюють, а більше навпаки блокують всі типи опіоїдних рецепторів і є антидотами при отруєнні агоністів опіоїдних рецепторів. До них одразу ж, скажімо, відноситься налоксон, відновлює дихання, припиняє ефекти цих агоністів, налмефен і налтроксон. Це комплексне лікування опіоїдних наркоманій використовується. Отже, наркотичні анальгетики, агоністи опіоїдних рецепторів – це найбільш такі типові представники, як морфін, промедол, фентаніл, омнопон, що там, суфентан і альфентаніл. Вони стимулюють опіоїдні рецептори, активують ендогенну антиноцицептивну систему і порушують міжнейрональну передачу больової імпульсації в центральні частини аферентних шляхів, порушують емоційне сприйняття, оцінку болю, реакцію на біль, пряму пригнічуюча дія на спінальні нейрони, супраспінальні ядра. Вони також знижують вивільнення медіаторів болю, це глутамін і субстанція П, і мають посилюючі ефекти на низхідні гальмівні впливи за рахунок гіперполяризації. Тобто вони мають такі дії, як ейфорія, рідко може виникнути дисфорія. Взагалі, якщо говоримо про опіоїдні анальгетики, треба сказати, що всі вони знижують всі функції, окрім периферичних там різних сфінктерів. Вони збільшують тонус гладких м'язів сфінктерів, внаслідок цього можуть там бути закрепи і так далі. Але в основному вони всі спричинюють сонливість, знижують температуру, знижують частоту серцевих скорочень, брадикардія може виникати, пригнічують дихання, ну, морфін в основному, там промедол, наприклад, не так сильно пригнічує дихання, знижується діурез також. І, в принципі, виникає також міоз, звуження зіниці при цій дії, так? Ну і знижують безпосередню інтенсивність імпульсації, тобто у них дуже такий виражений вплив на заспокоєння болю, тому їх використовують в основному лише при різних таких уже злоякісних пухлинах 3-4 стадії, коли дуже виражений больовий синдром або дуже там травматичний шок і так далі. Мають заспокійливу дію на кору головного мозку, висхідна ретикулярна формація стовбура, лімбічна система і гіпоталамус. Внаслідок того, що заспокоюють гіпоталамус, знижується температура, наприклад. Так? Промедол, він за своєю анальгетичною дією менше, ніж морфін, але менше також пригнічує дихання. Має токсичний метаболіт, і в кроці ми зустрічали тести, що промедол використовують дітям, так як він менше пригнічує дихання, знову ж таки, але при цьому і також розслаблює дещо м'язи. Наприклад, при зіставленні уламків кісткових, при переломах часто можуть використовувати промедол. Окрім цього, промедол знижує тонус бронхів, сечоводів, збільшує тонус шлунково-кишкового тракту, жовчовивідних проток і збільшує скорочувальну активність міометрія. Також фентаніл є, він більш навіть краще заспокоює боль, тобто анальгетична активність у нього більша, ніж у морфіна, але він більше і пригнічує дихання. Збільшує тонус скелетних м'язів, м'язів грудної клітки і викликає брадикардію. Суфентан, алфентаніл має також гіпотензивний ефект, і омнопон. Ну, курсивом можете побачити показання. Наступна група – це агоністи-антагоністи. Тобто вони одні опіоїдні рецептори стимулюють, інші блокують. Наприклад, пентазоцин, налбуфин, буторфанол і бупренорфин. Є мю, дельта, капа рецептори. Тобто пентазоцин, наприклад, пригнічує мю рецептори, стимулює дельта і ще більше стимулює капа рецептори. Внаслідок того, що він пригнічує мю рецептори і стимулює там інші, так, він не викликає ейфорію і залежність. Тобто у нього менше цих різних побічних ефектів, менше пригнічує дихання і менше пригнічує перистальтику. Збільшує тиск в легеневій артерії, центральний венозний тиск і роботу серця, але викликає абстинентний синдром у опіоїдних залежних також. Налбуфин, наприклад, пригнічує мю, стимулює капа і дельта рецептори, не впливає на гемодинаміку, рідко викликає залежність, менше впливає на шлунково-кишковий тракт. Буторфанол активніший за морфін, тиск в легеневій артерії, знову ж таки, венозний тиск більше і роботу серця.
Ну, антагоністи опіоїдних рецепторів ми вже розібрали: налоксон, налмефен, налтроксон. Ну, отруєння тут дуже-дуже так швидко описано. Взагалі поговоримо про побічну дію. Побічну дію наркотичних аналгетиків. Знову ж таки, тут ми можемо побачити класифікацію. Ну, фармакологічні ефекти поділяються на центральні, знову ж таки, знеболення, пригнічення дихання, нудоту і блювання викликають седативний, снодійний, ейфорію, дисфорія – це пригнічений настрій, похмурість, туга в результаті стимуляції капа-рецепторів ось цих. Міоз, збудження ядер окорухового нерва, посилення спінальних рефлексів і також гіпотермія, пригнічення центру. Тут ми можемо побачити, точніше, ви можете собі заскрінити різні ефекти. Кокаїн, екстазі, амфетаміни і так далі. Оці всі диференціальна діагностика отруєнь, які супроводжуються мідріазом. А чого мідріазом? Ну так, ладно. Так, і периферичні. Підвищення це закрепи, тобто обстипація в результаті зниження моторики і тонусу шлунково-кишкового тракту і збільшення спазму анального сфінктера, брадикардія, артеріальна гіпотензія, спазми кишечника, жовчовивідних шляхів, сфінктера Одді, підвищення тонусу бронхів з розвитком бронхоспазму, зниження тонусу матки і зниження сили, тривалості, частоти маткових скорочень. І також почервоніння і свербіж шкіри, підвищення пітливості. Ну, тепер давайте поговоримо безпосередньо про побічні дії. Морфін, наприклад, викликає спазм сфінктерів, закрепи, затримка виділення газів, підвищення тонусу гладкої мускулатури, спричинює затримку сечовипускання, застій жовчі, тому не використовують у післяопераційному періоді атонії цих структур. На тлі застосування морфіну іноді розвивається бронхоспазм. Не призначають його дітям до 2 років, також похилого віку людям, можливе пригнічення дихання, протипоказаний при пригніченні функції дихального центра і ураженні органів дихання, при бронхіальній астмі, травмах черепа, крововиливах у мозок, тому що підвищує внутрішньочерепний тиск. Ну, бупренорфін, буторфанол також можуть пригнічувати дихання, протипоказані з дихальною недостатністю. Промедол. У нього Точна токсична і смертельна дози не встановлені, але він більш токсичний, ніж морфін. Розвивається після 10-15 ін'єкцій звикання до препарату. Отже, давайте поговоримо вже про передозування опіоїдними анальгетиками. При отруєнні морфіну спостерігається гіперемія обличчя, запаморочення, нудота, сни наяву, розвивається загальмованість, блідість шкіри, міоз з ослабленням фотореакції зіниць, брадикардія, гіпертонус м'язів, можливі клоніко-тонічні судоми, а при важких отруєннях дихальна недостатність, брадипноя, патологічний тип дихання Чейна Стокса. Ціаноз шкіри, слизових, колапс, гіпотермія, гіпертонус шлунка, кишечника, сечового міхура і кома. Основні токсичні ефекти морфіну з'являються пригнічення дихання з подальшою гіпоксемією, збудження центру блукаючого нерва, тобто брадіаритмія, і ядера окорухового нерва, тобто міоз. Міоз, запам'ятаємо, що міоз, тобто звуження зіниці, характерне саме для отруєння наркотичними анальгетиками, також гіпотермія, гіпертонус м'язів, саме ж гладких м'язів, різні там коліки, гіпертонус шлунка, кишечника, сечового міхура, ну і може бути і скелетних м'язів, тобто судоми. При гострому отруєнні кодеїном виникають судоми, пневмонія, набряк мозку і легенів, пригнічення дихання при бупренорфіном, ну, тобто такі особливості, гіпервентиляція при буторфанолом, трамадол, пригнічення дихання аж до апноe, судоми, міоз, анурія, кома, промедол, нудота, блювота, запаморочення, пригнічення дихального центру, пентазоцином, пригнічення дихання, бронхоспазм і так далі. Отже, механізм дії токсичної дії анальгетиків – це пригнічення дихання і розвиток некардіогенного набряку легень. Механізм формування набряку пов'язаний з гіпоксичним збільшенням проникності стінок капілярного русла легенів, тобто порушення гематоальвеолярного бар'єра. Тобто збільшується патологічна проникність капілярів. Збільшується випіт рідкої частини крові в альвеоли, пригнічується дихання і накопичується вуглекислота в крові, викликається розширення судин мозку, тому і йде небезпека набряку головного мозку. Недостатність дихання, також пригнічення дихального центру, зниження чутливості до вуглекислоти, підвищення активності центрів блукаючих нервів, це брадикардія, пригнічення дихання сприяє дихальному ацидозу.
І порушення також кортикальної регуляції функції дихання, тобто на багато таких механізмів діє морфін і ці всі агоністи опіоїдних рецепторів. У літніх людей висока чутливість дихального центру і у дітей. Тобто є у них уповільнення біотрансформації наркотичних анальгетиків у печінці, тому, звичайно, їх не призначають саме таким людям такого віку. Підвищена чутливість новонароджених до пригнічувальної дії наркотичних анальгетиків – це незрілість гематоенцефалічного бар'єра. Проникають через плацентарний бар'єр, пригнічують дихальний центр плода, викликають асфіксію, підвищують тонус ядер блукаючого нерва, пряма спазмогенна дія на гладкі м'язи, призводить брадикардія, підвищення тонусу гладких м'язів, особливо бронхів, а також сфінктерів шлунково-кишкового, жовчовивідних шляхів, збільшення секреції антидіуретичного гормону, тобто зменшення діурезу, підвищення тонусу сфінктерів і сечовивідних шляхів призводить до затримки сечі. Блювота внаслідок подразнення центральних структур блювотного центру і хеморецепторних тригерних зон довгастого мозку при русі посилюється, в спокої слабшає, є також дія на вестибулярний апарат. Отже, тут ще можете почитати токсикокінетику. А лікування, в принципі, це, звичайно, промивання шлунку, якщо ми там з калієм перманганату, і на другу добу також 1% розчином. Морфін в основному виділяється нирками, у дітей метаболізм перебігає повільніше. Отже, спочатку промиваємо шлунок, вибачаюсь, далі активоване вугілля і антидотна, звичайно, терапія, якщо це, ну, вона завжди використовується. Якщо ми приїхали вже дуже так довго їхали, то використовуємо також антидотну терапію одразу налоксон 2-5 мл 0,4% розчину внутрішньовенно кожні 2-3 хвилини до загальної дози 10 мг. І також симптоматична терапія, застосовується атропін, М-холіноблокатор, кардіамін, сульфокамфокаїн, кофеїн, які стимулюють роботу серця. Кардіамін, сульфокамфокаїн є кардіотоніками.
Кофеїн також збільшує якби активність дихального центру. Застосовується форсований діурез, тобто розчин глюкози 500-800 мл або натрію хлориду. Атропін чому використовуємо? Тому що ми знаємо, що збільшується тонус блукаючого нерва, а блукаючий нерв – це парасимпатика. А атропін блокує М-холінорецептори до ацетилхоліну, і тому ми знаємо, що при отруєнні атропіном є мідріаз і так далі. Тут навпаки міоз, тобто це такий собі антагоніст, але більш-менш, ну, симптоматичний. Тобто нівелює ці всі ознаки збільшення тонусу блукаючого нерва. Форсований діурез застосовується знову ж таки для того, щоб вивести інтоксикацію, тобто токсини вивести, наводнюється дуже сильно організм і застосовується разом з фуросемідом, тобто з діуретиком, збільшується робота нирок як детоксикаційного органу. Специфічні антидоти налоксон, налтрексон, треба запам'ятати, це повні опіатні антагоністи конкурентного типу. Налтрексон має виражену і тривалу дію, зниження артеріального тиску, пригнічення дихання, аритмії і інші зміни в діяльності організму, викликані морфіном, купіруються налорфіном також, це агоніст-антагоніст. Він за хімічною структурою відрізняється від морфіну лише наявністю алільного залишку замість метильної групи. Зв'язуючись з опіоїдними рецепторами, заважає взаємодії з наркотичними анальгетиками і виступає в ролі хибного агоніста. Вибачаюсь. Має помірну анальгетичну дію, однак його не можна використовувати через ризик розвитку гіпотермії, брадикардії, пригнічення дихання, тривоги. Отже, основні ефекти отруєння і лікування отруєння ми розібрали.